Вітаю! У 60-ті роки 19 століття француз Люсьєн Олів'є, кухар і власник ресторану, придумав чудовий салат, який згодом був названий салатом Олів'є. Звичайно, з роками цей салат був дещо змінений, і ми звикли іменно до цього рецепту. Простота виготовлення і доступність інгредієнтів зробили цей салат надзвичайно популярним, і він був неодмінним атрибутом святкового столу. Картоплю, моркву і яйця краще відварити напередодні, тоді вони краще нарізаються і маленькі шматочки не злипаються між собою. До вибору ковбаси для салата треба підходити дуже серйозно, вона повинна бути найкраща. Я завжди купую лікарську ковбасу, але її можна замінити на відварену телятину або відварене м'ясо курки. Але бували часи, коли й зовсім робила без м'яса, і теж смачно. Бажано нарізати ковбасу маленькими і однаковими кубиками. Також мені подобається смак салату, коли до нього додається дрібно порізана цибуля. Слідуючий дуже важливий інгредієнт – мариновані огірки. Вони повинні бути якісними. Нарізаємо їх дрібними кубиками. Ще один інгредієнт, який можна додати до салату, це яблука. І бажано, щоб вони були кислі. Далі варені і охолоджені яйця. Тоді вони легко нарізаються. Для прикрашання салату з 3 яєць я відділила білок і натерла його на терці, а жовтки порізала в салат. Додаємо консервований зелений горошок, майонез, дрібно порізану моркву. Я люблю ще поперчити і при необхідності посолити. Перемішуємо все гарно. І я вирішила подати його на стіл у вигляді білої коробки з червоним бантиком. Розсувну форму добре змащую рафінованою дезодорованою олією і викладаю туди салат. Далі необхідно ложкою притиснути салат, щоб він акуратно ліг. До сформованого салату у вигляді квадрату додамо майонез, розрівняємо його і натремо на терці білок з яйця. Акуратно відділимо салат від форми і можна розсувну форму знімати. І вийшов у нас такий неординарний салат у вигляді квадратної коробки. На боки теж наносимо майонез і притрушуємо білком. Бантик я вирізала із червоного болгарського перця. Вийшло дуже гарно. На цьому можна і закінчити оформлення, але я вирішила ще зробити на бантику смужки з майонезу. На мій погляд, вийшло цікаво. Так хочеться деколи вразити запрошених гостей чимось оригінальним. Я думаю, їм сподобається.
Для порційного оформлення салату можна скористатись кулінарним кільцем. Бажано попередньо змастити його олією. Викладаємо в нього салат, ложкою акуратно ущільнюємо його і знімаємо кільце. І вийшов такий салат у вигляді пеньочка. Прикрашаємо його червоним болгарським перцем, і ми готові до свята. Щиро дякую за перегляд і бажаю гарних свят!